Дискусійною та гарячою видалася остання сесія Дубенської міської ради, яка відбулася 12 травня. Сварки, суперечки та взаємні звинувачення виникли під час розгляду питання про висловлення недовіри голові земельної комісії Роману Дворжаку.
Ініціатором став заступник міського голови, а також член депутатської групи «Єдність» Микола Ткачук, який, не маючи ніяких вагомих обґрунтувань та підстав, зробив таку заяву, посилаючись на те, що протягом останніх місяців не були розглянуті земельні питання. Дані звинувачення та образи в мою адресу не мають ніяких підстав та змісту. Навіть сьогодні, імітуючи роботу, ваша колегіальна група знову не включила в порядок денний питання щодо інвентаризації парків. Напевно, хочете знову відтяти кусок землі під торгівлю, як у випадку з парком афганців.
Інші ж депутати намагалися дізнатися причину такої недовіри, однак ініціатор Микола Ткачук, незважаючи на прямі запитання, відповіді не дав.
Я теж задавала такі питання, поясніть причину. На жаль, ні один член земельної комісії причину не пояснив. Так поясніть її мені зараз.
Поясніть недовіру до голови земельної комісії. Чому? Мені стидно, що я депутат Дубенської міської ради, тому що ці всі ваші сварки, оці базари ні до чого не приводять. Нас дивиться Дубенська територіальна громада.
Під час розгляду цього питання один із депутатів закликав розпустити міську раду, аргументуючи це тим, що ось уже декілька місяців, як депутати не можуть знайти спільної мови, і це негативно позначається на роботі.
Збираємо підписи, проводимо місцевий референдум, розпускаємо цю міську раду. Я вам вже казав за сесії, за всі інші моменти. Скільки можна дивитися на ці моменти?
Однак ця пропозиція викликала різні емоції. Якщо частина депутатів зустріла її оплесками, то група «Єдність» заявила про те, що таке рішення може бути на руку російському ворогу.
Пропозиція щодо розпуску міської ради, в тому числі підтримана так гучно «Свободою», це деструктивна позиція в умовах війни щодо розхитування ситуації на користь ворогу.
Врешті заклик розпустити міську раду лишився лише на словах. Також на засіданні депутати розглянули низку земельних питань, зокрема пропозицію фермерського господарства «Голфілд» на розміщення теплиць по вулиці Семидубській, що є частиною закордонного гранту. Однак більшість народних обранців Дубна її не підтримали.
Це великий проєкт, який вимагає і великі об'єми землі, і відповідно там інфраструктуру.
Чому це підприємство, яке має право на існування, нове підприємство для розвитку інфраструктури міста, от комусь стоїть посеред горла? Я думаю, що в єдності вже є думка, яку їй сказали.
Під час сесії депутати внесли зміни до бюджету. Окрема пропозиція надійшла про потребу проводити відео та аудіотрансляції засідань усіх комісій.
Давайте зараз вирішимо це питання раз і назавжди.
Ставимо на голосування питання, що всі комісії, всі сесії, які неодноразово ви закривали, були у відкритому режимі, і все, більш не буде ні в кого, ні до кого ніяких питань.
Дякую, Юлія Васильівна, за вашу пропозицію.
Ніколи.
Однак більшість депутатів цю пропозицію не підтримала. Окремо депутати заслухали нового очільника поліцейських офіцерів громади та задали декілька питань та пропозицій стосовно наведення порядку у місті Дубно.
Заклад дошкільної освіти номер 7 по вулиці Маригущанській, дійсно, там є проблеми, тому що по вечорах збирається заклад, на жаль, належним чином не огороджений, на це не виділяються кошти, і тому там дуже часто перебувають, скажімо так, різні особи і неповнолітні, і також повнолітні, і залишають після себе дуже багато речей, які однозначно можуть зашкодити здоров'ю маленьких діток і не тільки.
Торкнулися й кричущих фактів, зокрема ДТП, яке декілька місяців тому трапилося у місті Дубно. Зокрема, з цього приводу звернулися жителі Дубенщини.
Хотілося б, щоб Віктор Іванович навів порядок, да, і щоб в нас не було війни між армією і поліцією. На сьогоднішній день воно починає вже виникати, це діло.
Допоки не буде рішення чи суду, чи тих компетентних органів, які цим займаються, ми не вправі тут щось розглядати, хто винуватий, а хто правий. Дякую.